Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися рецептом найсмачнішого печива з цедрою апельсина. Таке печиво просте в приготуванні та не забирає багато часу. Беремо один апельсин та натираємо цедру на дрібну тертушку. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку і напишіть коментар. В миску висипаємо 200 г вершкового масла кімнатної температури. Висипаємо цукрову пудру просіяну 120 г. Беремо міксер і міксером все збиваємо приблизно 1-2 хвилинки. Масло разом з цукровою пудрою вже добре збилося і сюди ми висипаємо цедру одного апельсина. Взбиваємо одну хвилинку цедру апельсина разом з маслом та цукровою пудрою. Тепер сюди ми виливаємо 2 яйця і також міксером збиваємо приблизно 1 хвилинку. Суміш вже готова. Сюди ми висипаємо борошно, обов'язково просіяне 500 грам, але додаємо все поступово і збиваємо міксером. За бажанням можете ручками вимісити тісто, можете поступово збивати міксером. Також сюди обов'язково додаємо розпушувач 3 грами і знову все взбиваємо міксером. Знову я додаю борошно в тісто і буду ручками вимішувати. Тісто вже готове. Ділимо тісто на дві частини. Посипаємо стіл борошном, викладаємо одну частину тіста, добре змащуємо в борошні і розкатуємо тісто завтовшки 1 см. А тепер ми зверху посипаємо тісто цукровою пудрою і розрівнюємо. Тепер беремо будь-яку форму чи склянку і вирізаємо кружечки із тіста. Викладаємо кружечки у форму.
Беремо другу частину тіста, посипаємо добре борошном і знову розкатуємо завтовшки 1 см. Тісто посипаємо зверху цукровою пудрою і розрівнюємо. Вирізаємо кружечки із тіста. Беремо склянку і придавлюємо кружечок, і в нас виходить ось такий гарний візерунок на тістові. І так робимо з кожним кружечком тіста. Друзі, такі візерунки на тістові зробити дуже просто звичайною склянкою. І головне, що це не забирає багато часу. Випікаємо печиво з цедрою апельсина при температурі 175 градусів 35 хвилин. Друзі, печиво з цедрою апельсина вже спеклося. На смак воно дуже смачне, ніжне, ароматне, пісочне, хрустке, неймовірно смачне. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі.